Хмельницька обласна лікарня відновного лікування. Тут з початку жовтня проходять безкоштовну реабілітацію люди, які отримали травми внаслідок бойових дій. Заклад бере участь у проєкті, що ініціювала перша леді Олена Зеленська «Реабілітація травм війни в Україні». Ольга Дяклюк на лікуванні дев'ятий день. Жінка отримала опіки руки 14 липня, коли російські ракети влучили у будинок офіцерів. На момент прильоту, розповідає, була на прийомі в нейромеді. Про те, що тут можна пройти реабілітацію, їй повідомили з міської ради. Направлення отримала у сімейного лікаря.
Я бачу, що я можу опустити руку донизу, хоча в лікті я не могла зігнути руку, завжди отак ходила, бо тут в мене є шрами і вона не пускала рука. Тому і динаміка позитивна я бачу.
До цього, розповідає жінка, кілька разів на тиждень у Вінниці займалася з реабілітологом. Тут лікувальну допомогу отримує щоденно по кілька годин.
Якраз вчасно я сюди звернулася, вони мені зараз його, як то кажуть, трохи розтягнуть, тоді далі шкіра заживе, і я надіюсь, що не буде цього рубцювання.
Із пацієнтами тут займаються реабілітологи, фізичні та ерготерапевти, а також психолог, розповідає завідувач лікувально-діагностичного відділення Сергій Дубовий. Вони пройшли відповідне навчання та можуть надати допомогу пацієнтам з порушеннями опорно-рухового апарату та захворюваннями нервової системи. Надають реабілітацію після вогнепальних, вибухових та мінно-вибухових поранень, ампутацій, черепно-мозкових травм.
Після обстеження підбирається реабілітаційний план. Реабілітаційний план він для кожного з команди індивідуальний. Відповідно цьому плану проводимо реабілітаційні заходи.
Для реабілітації у закладі є усе необхідне обладнання, каже Сергій Дубовий.
Є у нас підйомники, які піднімають пацієнта з ліжка, переносять його у коляску, а потім можуть відповідно з коляски перенести його в ванну чи, наприклад, перенести на стіл Бобота, на якому буде займатися фізичний терапевт. Також у нас є приліжкові, дуже сучасні, дуже класні апарати реабілітаційні, наприклад, Мотомед Лєта, який допомагає відновити функцію нижніх, верхніх кінцівок, не встаючи з кроваті.
Зараз, говорить директор закладу Олег Бабій, реабілітацію надають цивільним зі всієї України за направленням сімейного лікаря, у планах і військовим.
Вони можуть поступати з різного виду травм. Якщо закрита травма, ми готові вже зараз з ними працювати. Якщо травма така, як опікова, вона може бути в різному своєму стані. І, відповідно, для цього ми хочемо підготуватися, тому що, напевно, що прийдеться ще, ну не прийдеться, ми працюємо вже над перев'язочною, де можемо надавати такого виду послуги.
Окрім цього закладу, в рамках проєкту «Реабілітація травм війни в Україні» на Вінниччині допомогу надають ще два заклади – клінічний центр медичної реабілітації та фізіотерапії лікарні імені Пирогова та Вінницький обласний клінічний чорнобильський диспансер. Це ті заклади, які вже не перший рік реабілітують пацієнтів. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.